Так, L V T триста S, сімісторний стабілізатор на триста ват одинадцятого року. Чесно кажучи, небагато їх в ремонті, але ось цей варіант мене вразив. Вразив ступінню колхозінга. Може, це був якийсь тестовий варіант або інженерний. І вирішили, чому пропадати, давайте його теж продамо. Якась перемичка, ну це ладно, десь там прощолкали один провідник. Ось це штатний, е, штатний ізолятор, який використовується, ну, лінійка від тих же самих сімісторів. А ось тут взагалі ось колхозінг, тобто там повинна була штатна мікросхема бути. Але тут сколхозено другим поверхом ще мікросхема. Якийсь A C D C аналоговий перетворювач, додано ще один сімістор. Ну, я не знаю, ось це так виглядає. Прикольно. Але ж воно працювало скільки років. Треба буде розібрати ще е, сучасний L V T триста S і подивитись, може, це не баг, а фіча все-таки.